Документації детальний план території на земельні ділянки із кадастровими номерами, які закінчуються, закінчуються на нуль нуль сорок чотири та нуль нуль сорок три в межах Боярської міської територіальної громади Фастівського району Київської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку. Присутні представники виконавчого комітету Боярської міської ради, представники ТОВ «Центр архітектурного проєктування та ландшафтного дизайну», представники громадськості. В засіданні взяли участь тринадцять учасників, чотирнадцять. чотирнадцять учасників громадських слухань. <clears throat> Тож, переходимо в порядок денний та регламент громадських слухань. Перше – обрання голови громадських слухань. Друге – затвердження регламенту громадських слухань. Третє – обрання представників громадськості, для, які увійдуть до складу погоджувальної комісії. Четверте – висвітлення мети громадських слухань. П'яте – обговорення матеріалів по проекту детального плану території. Шосте – розгляд пропозицій, зауважень по містобудівній документації. Сьоме – узагальнення пропозицій та підведення підсумків проведення громадських слухань. Тож, пропоную затвердити порядок денний та регламент проведення громадських слухань. Хто за? Голосуємо. Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. <clears throat> Переходимо до порядку денного. Перше питання. Відповідно до пункту дев'ятого постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого нуль п'ятого одинадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят п'ять громадські слухання проводяться під головуванням уповноваженого представника замовника містобудівної, містобудівної документації, а саме міського голови Зарубіна Олександра Олександровича. Друге. <clears throat> Пропоную регламент зборів тривалістю до тридцяти хвилин, виступи посадових осіб міста, представників замовника та проектної організації до десяти хвилин, запитання та пропозиції мешканців, виступи представників громадськості, внесення пропозицій і побажань до детального плану території до трьох хвилин кожному виступаючому. Якщо немає інших пропозицій, пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. <clears throat> Пропоную обрати представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії в разі її утворення за результатами громадських слухань. У кількості п'ять учасників, які тут присутні. Немає запитань, заперечень? Пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Е, Передаю далі слово головному архітектору Романюку Андрію Олександровичу.
Дякую. Доброго дня. Детальний план території розробляється з метою визначення планувальної організації, функціонального призначення і просторової композиції параметрів забудови та ландшафтної організації кварталу мікрорайону та іншої частини території населеного пункту, призначених для комплексної забудови чи її реконструкції. Детальний план території розроблений на замовлення виконавчого комітету Боярської міської ради відповідно до сесії, до сесії Боярської міської ради від дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року за номером п'ятдесят шість дріб тридцять один сімдесят один. Процедура проведення громадських слухань була опублікована в засобах масової інформації. Громадське обговорення проходить в період з дев'ятнадцятого січня по дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року включно. Всі матеріали висвітлені в засобах масової інформації. В процесі проведення громадських обговорень на адресу виконавчого комітету звернення та пропозиції не надходили. <clears throat> А, а, в Громадські обговорення проходять в порядку, встановленому постановою Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят п'ять та відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Закону України про регулювання містобудівної діяльності.
Надалі передаю слово проектанту.
Доброго дня. До вашої уваги подано на розгляд детальний план території в межах Боярської міської територіальної громади Фастівського району Київської області. Даний детальний план був розроблений відповідно до рішення Боярської міської ради номер п'ятдесят шість дріб тридцять один сімдесят один від дванадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року. Також завдання на проєктування топогеодезичної основи, витяга з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та, та натурних обстежень. Територія, що розглядається, розташована між населеними пунктами Тарасівка та Крюківщина Боярської міської територіальної громади на земельних ділянках, які призначені для будівництва та обслуговування будівель ринку інфраструктури загальною площею два шістдесят шість гектара. З півдня, з півдня та на схід території пролягає ЛЕП, вздовж північно-західної сторони пролягає траса, мережа газопроводу високого тиску та підземні силові кабелі. З усіх інших територій територія межує з приватними територіями виробничої забудови, промислових підприємств та сільськогосподарських ділянок. Межа території проєктування встановлена згідно даними Державного земельного кадастра на період жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. На той момент існуюча територія за своїм функціональним використанням належить до сельбищної. Цільове призначення нуль три десять.
На території проєктування розташовані існуючі об'єкти. Це складські приміщення, альтанка, будинок для тимчасового проживання, котельня, споруди для зберігання дров, теплиці, погріб, господарські приміщення, технічна свердловина, навіси, вигрібні ями. Відповідно до додатка шість постанови Кабінету міністрів України порядка ведення державного земельного кадастру, на території проєктування розповсюджуються такі існуючі планувальні обмеження. нуль один нуль п'ять – це охоронна зона навколо вздовж об'єктів енергетичної системи, а саме ЛЕП десять кіловольт, підземний кабель зв'язку та підземний силовий кабель. Відповідно до інформації була складена таблиця про функціональне використання території та класифі... і порівнянні з класифікатором видів цільового призначення території. Ось ми бачимо, нанесена охоронна зона, тобто показано на графіці, і існуючі будівлі. Проектний план за результатами розроблення та затвердження детального плану встановлення меж нових ділянок не передбачається. В межах існуючих земельних ділянок передбачається лише зміна цільового призначення на одинадцять нуль три. Це розміщення та експлуатація основних підсобних і допоміжних будівель та споруд будівельної організації та підприємств. В основу задуму покладена пропозиція сформувати планову композицію, при якій на північно-західну сторону ділянки, яка прилягає до дубльора проїзду траси Київське півкільце Крюківщина-Боярка з твердим покриттям, виходить головний в'їзд на територію. І усі існуючі об'єкти, крім вигрібних ям, підлягають збереженню, а вигрібні ями будуть демонтуватися та будуть ставитися локальні очисні споруди. Відповідно до додатку шостого постанову Кабінету міністрів про порядок ведення державного земельного кадастру, відповідно вже до проектних рішень на земельну ділянку будуть розповсюджуватись наступні планувальні обмеження. Це охоронна зона навколо вздовж енергетичної системи, це існуюче і проектне, це зона санітарної охорони, це санітарно-захисна смуга об'єкта водопостачання, санітарні розриви, відстані, це санітарно-захисна зона навколо об'єктів, це від очисних споруд. Згідно територія проєктування розташована вздовж траси О сто один триста чотири, яка є Київським півкільцем Крюківщина-Боярка, що поєднує населені пункти Тарасівка та Крюківщина. І в основу задуму покладена пропозиція плану сформувати виїзди всіх транспортних потоків на дорогу Дублер. Ось на існуючу дорогу вже.
Е, За результатами проведеної роботи було е, складена таблиця видів функціонального призначення і їх співвідношення з цільовим призначенням. Відповідно, було е, с- е, від- е, складена графіка до відповідних даних.
Можна?
Е, <clears throat> План сучасної території з- за формою власності. Межа території, як вже казалось, була с- е, в- м, встановлена відповідно до даних на жовтень двадцять четвертого тери- е, двадцять четвертого року. Існуюча територія за своїм е, використанням належить до сельбищної. Е, в- е, І цільове призначення нуль три десять. Е, План земельних ділянок, які були сформовані за результатами розроблення земельних ділянок, е, таких не передбачалося, та- так як межі земельних ділянок е, зберігаються, міняється тільки цільове призначення даних земельних ділянок. Е, е, План обмежень у використанні земель, е, які підлягають до внесення, е, було розроблено відповідно до додатку шостого постанови Кабінету міністрів порядок ведення державного земельного кадастру. В даній таблиці ви можете бачити е, е, в- е, планувальні обмеження, які відповідають е, коду е, до постанови, і також підстава, відповідно до яких наносились планувальні обмеження. Е, В е, по- По графічних матеріалах у нас все. План реалізації містобудівної де- е, документації розрахований е, на середньостроковий, це від п'яти до десяти років, і в тому числі це перша черга, це коротко- короткостроковий до п'яти е, років. Е, Черговість реалізації – це уточнення планувальної структури і пла- е, функціонального призначення території за визначенням функціонального призначення та параметрів забудови даної території, нове будівництво будівель та споруд, запроєктованих детальним планом, будівництво проєктованих вулиць та проїздів для організації двостороннього руху транспорту. Ну, у мене коротко все по даній території. Також відповідно до е, е, було розроблено розділ СЕО е, і розділ цивільної оборони, який знаходиться на погодженні в міністерстві. У мене коротко все.
А можна, будь ласка, переважні і супутні види використання? Ви так швидко переключили.
А це тільки промисловість у нас, немає іншого використання цієї території.
Ні, десь у вас був е, видно, тут же ж нічого не видно.
План функції.
Там, де план функціонального планування. Угу.
Угу.
Це тільки виключно територія промисловості.
Це згід, е, відповідно до додатка шістдесятого постанови десять п'ятдесят один.
Ну, промисловості, туристичної інфраструктури і закладів громадського харчування.
Ну, це відповідно, це ж не ми придумали. Тобто брався додаток, де в додатку це все було прописано. У нас основна функція це одинадцять нуль три.
Ось переважна функція, тобто у нас одинадцять нуль три, це вже йдуть супутні. Тобто інформація бралася з додатку, тобто ми самі нічого не придумали.
Які ще будуть запитання, зауваження, шановні присутні? У архітектури?
Ну,
Немає. Гаразд, тоді підведемо підсумок громадських слухань щодо врахування громадських інтересів по детальному плану території. Заперечень щодо підсумків громадських слухань не надійшло. Таким чином, учасники громадських слухань містобудівної документації вирішили вважати громадські слухання містобудівної документації по детальному плану території на земельні ділянки з кадастровими номерами, е, які закінчуються на нуль сорок чотири та нуль нуль сорок три в межах Боярської міської територіальної громади Фастівського району Київської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку, що відбулися відповідно до діючого законодавства. Дякую мешканцям за участь у громадських слуханнях. Файл відеофіксації перебігу громадських слухань додається до протоколу. Дякую всім за роботу.
да, дякую.
Так, переходимо тоді.
Зараз ми перерву загрузимо матеріал.
А, у нас так, пауза п'ять хвилин.
Пауза п'ять хвилин. Угу.